Всім привіт! Зараз на огляді підлітковий велосипед для дівчаток Winner Betty. Модель ця на 24 колесах, випускається в одному розмірі рами, це 11 дюймів. На рамі вказаний її розмір. Підходить він під зріст мінімальний, це 128 см і максимальний до 145, до 150 вже так. Рама виконана із алюмінія, верхня труба трішки прогнута. Це зроблено для того, щоб було зручніше вставати та сідати на велосипед. Також тут є кріплення під багажник. На нижній трубі є кріплення під фляготримач. Фляготримач купуйте для таких велосипедів з боковим завантаженням. Сидіння досить комфортне, висота регулюється за допомогою ексцентрика. Зараз продемонструємо вам додаткові кольори. Вилка зроблена із алюмінію, бренд Юдінг, хід 60 мм. Втулки алюмінієві на конусних підшипниках, обід подвійний алюмінієвий. Гума від бренду Kenda хорошої якості, вона широка, 2,35 дюйма. Гальма дискові механічні, бренд WinZip, діаметр тормозних дисків по 160 мм. Гальмівні ручки зроблені із алюмінію та пристосовані під дитячу руку. Переднє колесо фіксується за допомогою ексцентрика, заднє також на ексцентрику. По заводу Betty укомплектований боковою підніжкою. Трансмісія від Shimano 7-швидкісна, на руль встановлений Shimano Revo Shift. Провідна пара на одну зірку з розрахунком зубів 32. Вона має пластиковий захист від попадання одягу. Також тут ще є інша функція для того, щоб не спадав ланцюг, захист з обох сторін. Задній перемикач Shimano Tourney. Працює він з трещіткою ATA на 7 зірок, розрахунок зубів маленька 14, велика 28. Winner Betty – це хороший велосипед для дівчаток. Всі комплектуючі якісні, гарантія на раму 3 роки, на навісне обладнання 1,5. Якщо сподобалась дана модель, замовляйте, відправимо швидко, доставка безкоштовна, є різні способи оплати. Вам дякую за увагу та до зустрічі в нових відеооглядах.